Слава Україні! Ніч в Одесі та регіоні спокійно, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Однак ворог наростив у Чорному морі своє угруповання ракетоносіїв. Наразі це дві бойові одиниці. До підводного човна долучився ще надводний ракетоносій, можливий залп 12 калібрів. Зрозуміло, що завжди під час війни ми говоримо про правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Особливо, коли в морі знаходяться в тому числі й ворожі ракетоносії. Будьте уважні. Не забуваємо, що загроза є не лише з моря, загроза є і від ворожої авіації. Я бажаю кожному з нас максимально тихого і продуктивного дня. І пам'ятаємо два моменти. Найголовніші. Перший. Або ми у Збройних силах України, або підтримуємо і допомагаємо Збройним силам України. Лише так можемо наблизити нашу перемогу і настання довгоочікуваного миру в нашій державі. Тримаємо стрій і рухаємося далі. Слава нації! Смерть ворогам!